20% на наші класнючі штани на флісі. Це новинка, прямо з пилу з жару. 20% буде тривати лише 3 дня у честь нашого дня народження. Розмірний ряд у нас 42, 44, 46. І до цих брюк я вам пропоную з такою ж знижечкою ось ці світшоти. Їх є три різних. Всі вони прекрасно підійдуть під ці брючки. Ось подивіться, полосатік. Ось такий, він мега приємний, мега класний. Оця вишивка, вона йде не сублімація, вона нашита, тобто вона прострочена, абсолютно нічого їй не буде. Вона буде прекрасно носитися. І ось такий от світшотик, світленький, він теж буде класно комбінуватися. Ось, подивіться. Тобто три різних верха, обираєте, який ви хочете. І мега класні, мега приємні, дуже якісні брюки. Вони завужені сильно донизу. Тому в цей сезон, коли треба щось більш завужене, вони будуть прямо класно. Скористайтесь, будь ласка, цією знижечкою. Вона триватиме 3 дня. І ще ви можете в нас дивитися на сайті. Ці знижки теж будуть 3 дня на сайті. Або ж приходити в шоурум на примірочку.